На рівні розуміння стратегічному. Тобто, якщо ми віддаємо, відводимо ці війська, знайте, що там будуть росіяни рано чи пізно. У вигляді Еф Ес Бе, у вигляді всяких емісарів. Але це потенційна міцна точка початку нової агресії проти Харківської, Дніпропетровської областей. Раз. Тобто це військово-стратегічний рівень. Готові віддати ці території, щоб спати спокійно, але на декілька років це вже питання хай вирішують наші глядачі для себе. Бо я вам серйозно скажу, абсолютно відверто, питання про територіальний реф-, про референдум, воно стоїть на Банковій на серйозному рівні. Ми йдемо до можливості затвердження мирних рамок на всеукраїнському референдумі.
До слова про референдум, далі продовжимо.